Привіт, дорогі друзі! І я продовжую свій проєкт «Натхнення поруч», ідея якого в першу чергу проводити такі натхненні міні-майстерки, які за короткий зовсім час вас можуть надихнути на якусь натхненну справу або взагалі якусь ідею у вашому професійному та особистому житті. І свою сьогоднішню міні-майстерку я назвала «Успіх Starbucks у школу». Starbucks створив найбільший кавовий бренд в історії, перетворивши звичайну чашку кави на продукт преміум-класу, який познайомив мільйони людей у всьому світі з культурою кави. І я, наприклад, особисто пам'ятаю, як одне з перших місць, де я б хотіла побувати, коли вперше поїхала за кордон, так це в Старбаксі. Тому що про нього дуже багато чула. Про нього прочитала книгу, про цей бренд, який називається «Справа не в каві», яка допомогла мені взагалі по-іншому поглянути на начебто звичайні речі в школі. На чому ж побудована робота Старбаксу? І річ у тім, що вся стратегія цієї компанії побудована на, увага, застосуванні поведінкової науки та психології. Саме тому мені здається, що про це варто знати нам з вами, педагогам. І перший психологічний прийом, який можна використати і нам в закладах освіти, так це ірраціональна оцінка цінності, або ще по-іншому називається ефект Starbucks. Ви всі знаєте, що Starbucks коштує дорого, але насправді рішення встановити ціну на каву в п'ять-шість разів вище, ніж, наприклад, у Макдональдс, було насправді правильним. Наприклад, у книзі професора Роберта Чалдні «Психологія впливу» розповідається про помічника ювеліра, який випадково подвоїв ціну кожної прикраси з бірюзи у своєму магазині. І до цього моменту, насправді, бірюзу було просто неможливо продати. Ну, ніхто її не хотів купувати. А от після подвоєння ціни товар було розпродано за лічені дні. Чому, запитаєте ви? Тому що коли ми бачимо дорогий предмет, то автоматично припускаємо, що він цінніший та якісніший, ніж якийсь дешевий товар. Особливо, коли вони прямо конкурують. І, як на мене, багато вчителів насправді применшують свою цінність. В їх словах постійно присутні, наприклад, такі, як «немає за що», або «я не заслуговую стільки уваги», або «та що тут особливого», ну та інші. Тобто наша з вами менша вартість нами ж і створена. А ми потім дивуємося, що ж в суспільстві не цінуються педагоги. В моєму колі є вчителі, які з високо піднятою головою говорять про себе і про свої освітні послуги, знов зовсім без зазнайства. Напевно, багатьом з нас треба в них цьому повчитися. Говорити про себе е, обов'язково з гідністю. Звичайно, при цьому мова йде і про першокласну професійну роботу.
І це був перший психологічний прийом, який застосовує Starbucks, і я думаю, що ми його теж можемо застосувати. Другий психологічний прийом, що використовує Starbucks і вартує також педагогічної уваги, це страх втрачених можливостей, змушує клієнтів повертатися. Більшість з вас знають, що таке ФОМО. Це страх припустити щось важливе, пропустити щось важливе. Тобто Starbucks знає, що це надзвичайно потужний прийом. Ось, наприклад, чому компанія витрачає так багато часу та грошей на створення якихось таких, знаєте, обмежених серій напоїв. Ну, наприклад, фрапучино єдиноріг або сезонного гарбузового лате зі спеціями. І ці напої Starbucks настільки улюблені, що стали просто-напросто культурними явищами. І ось цей ефект ФОМО, він насправді заманює покупців до магазину та змушує їх почуватися частиною чогось такого ексклюзивного і особливого. Якщо ж говорити про нашу з вами роботу, то ми також повинні мати якісь свої такі, знаєте, фірмові фішки у викладанні, чимось відрізнятися в управлінні, у спілкуванні, які оточуючі, тобто для нас це учні, батьки, колеги, просто-напросто не захочуть пропускати повз своїх очей, які їх будуть просто-напросто притягувати. Якщо це, наприклад, учні, то буде притягувати на ваші уроки. Якщо це колеги, то буде притягувати на, на чашку кави, наприклад, для спілкування з вами. Ну, а якщо це управлінці, то до довірливої зустрічі, можливо, тет-а-тет. Тому ФОМО треба обов'язково в школу. Третій психологічний прийом Starbucks, який нас може також зацікавити, так це ефект коктейльної вечірки. Невеликі деталі роблять досвід більш персональним. Можливо, наприклад, бариста не завжди правильно розуміють ім'я покупця, але коли вони пишуть його на чашці, це ім'я, вони створюють більш персоналізований досвід. А людям це насправді подобається. Ефект оцієї коктейльної вечірки говорить про те, що наш з вами мозок насправді схильний перебільшувати масштаб релевантної інформації, як от, наприклад, наші імена. І, звичайно, це робиться насамперед для того, щоб віддати склянку, чашку кави тому, кому потрібно. Але тут є ще щось загадкове. Загадкове в тому, що коли ти замовляєш напій, тобі дають чашку з твоїм ім'ям і при цьому оголошуючи ваше ім'я в залі. І це насправді приємно, це е, трішки дивно, це звучить якось круто, все одночасно. І такі дрібниці, як імена на чашках, відрізняють, наприклад, Starbucks від того ж Макдональдса або інших кав'ярень, змушуючи покупця почуватися якимось таким, знаєте, особливим, створюючи преміальний досвід. Я, наприклад, знаю викладачів, які частенько називають до сих пір дітей по прізвищах, не використовуючи імена. А насправді ім'я – це щось сакральне для людини. І це насправді класний, виявляється, психологічний, поведінковий прийом, до якого нам з вами теж варто придивитися. Четвертий психологічний прийом – це ефект Ікеа, сам собі бариста. І це один з найхитріших, напевно, прийомів Starbucks, він про заохочування людей до кастомізації напоїв. Тобто, коли можна замовити, наприклад, не просто там чашку е, якоїсь кави, а половину кави. Можна, наприклад, запросити, попросити додатковий лід, лід. Можна, наприклад, попросити не перемішувати, тобто будь-що. І психологія говорить нам, що людям більше подобається той продукт, у створенні якого вони самі беруть участь. І це називається ефектом Ікеа. Отримав він свою назву від дослідження, в якому спостерігалося, як люди роблять ставки на меблі Ікеа на аукціоні. Дослідники розділили учасників на дві групи, одній дали готовий предмет меблів, а іншу групу попросили зібрати такий же самий предмет меблів. І по закінченню учасники повинні були оцінити готову свою роботу. Так от, що цікаво, за зроблені меблі власноруч люди запропонували набагато більшу ціну, бо вони вже встигли навіть полюбити свій товар. Як це про нас, вчителів? Ну, в першу чергу, мені здається, що це про індивідуальний диференційований підхід у навчанні, яким, який останнім часом, як на мене, уходить в кінець списку наших пріоритетів, звичайно, з різних причин. Друге – це продумання дітей руками, тобто про створення ними своїх власних творчих продуктів майже на кожному уроці, тому що вони просто для дітей більше вартують. Так-так, наприклад, жабка, ось яку роблять мої учні на уроці, вона насправді зроблена дитиною власноруч, набагато важливіша і цінніше оцінки за будь-яку роботу. Я, наприклад, тільки в Німеччині почала про це замислюватися. І останній п'ятий психологічний прийом, який для нас теж може бути цікавий, це головне не що, а головне що, хто. Тобто, насправді, люди мають значення. Для Starbucks важливі люди. Наскільки пафосно це б не звучало, це правда. Попри те, що самі засновники компанії є прихильниками класичної кави, сьогодні в кав'ярнях Starbucks можна замовити каву без кофеїну. Каву можна замовити соєву, або, наприклад, з знежиреним молоком, або якісь кавові напої з різноманітними додатками. Ну, а для відвідувачів створено сайт, де вони взагалі можуть писати свої пропозиції щодо покращення кав'ярень.
І якщо говорити про школу, то це про те, що варто слухати дітей, тому що насправді вони наші клієнти. Можливо, те, що ми з вами робимо з уроку в урок, їм настільки вже набридло, а ми думаємо, що це навіть дуже суперський прийом, як він міг набриднути. Тому можна просто-напросто частіше отримувати фідбек від учнів з їхніми думками, що вони хочуть, щоб були на уроках, що прибрати, наприклад, з уроків, а що взагалі просто-напросто удосконалити. Дуже добре, коли подібні питання ви поставите на початку навчального року. У Старбаксі співробітники розглядаються зовсім не як персонал, а саме як партнери, які можуть вносити свої пропозиції щодо, наприклад, покращення обслуговування, щодо покращення асортименту в кав'ярнях, так і в школі. Учні мають право голосу на уроці, поза уроку. Колеги мають право голосу в управлінні закладом, до них мають прислухатися. Інша справа, що багато колег не проявляють ініціативу, а тільки критикують дії адміністрації або інших інстанцій. Таке буває. А треба насправді ініціювати ідеї самим, заохочувати дітей до цього на уроках. Тоді лише п'ятий психологічний прийом точно зможе працювати. Сподіваюся, що ці п'ять психологічних прийомів, які використовує бренд Starbucks, додадуть аромату успіху в вашу професійну діяльність, колеги. Пока!